На дорозі до Славутича облаштовують два блокпости. Не маючи важкої техніки і достатньої кількості зброї, оборонці міста вдаються до хитрощів.
Імітувати масовість, що тут, блін, знаходиться якесь е, військове велике угрупування, тому що дрони літали кожну ніч і кожен день даже. За нами велась постійна розвідка.
Наче тут стоїть такий сумасшедший конкретний підрозділ, щоб вони сюди просто не йшли. Ми сюди, я ж кажу, навіть муляжі мін робили. Ми з дерева їх збивали, фарбували в зелений колір, в камуфляжний, і розкидували по лісу.
В напрямку Славутича, каже Михайло, ішла батальйонно-тактична група російських військ.
Це був зборний підрозділ такий, і Росгвардія, і тувінці, е, механізована частина, е, частина недобітків, які постраждали, скажімо так, від е, в боях під Києвом, під Черніговом, в районі е, Ягідного. Під керівництвом Росгвардії були вони зібрані.